Лаються, кидають яйцями, нищать українські машини і постійно пиячать. Вже більше місяця польські фермери блокують кордон з Україною. За цей час через Ягодин до Польщі вони не пустили жодну нашу вантажівку. З Польщі в Україну пропускають аби як. За місяць протесту чітких правил перетину кордону фермери так і не забезпечили. Навіть гірше, те, скільки діб наші водії живуть на кордоні, залежить винятково від настрою поляків.
Якщо є пріоритет, то пускали чотири тента, один пріоритет. Якщо нема пріоритету, то пускали п'ять тентів. Останніх дві доби пускають один-два тента в годину. Це збавилось наполовину. В середньому там вісімдесят-сто машин за добу тільки перетинає кордон.
Як повідомили нам у Волинському прикордонному загоні, нині на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польського боку заблоковані майже триста вантажівок. У зворотній бік з України в Польщу через Ягодин не може в'їхати жоден український ваговоз. Що стосується пункту пропуску Устилуг-Зосин, то там застрягло понад сто фур. За добу через ці пункти пропуску в Україну пропустили лише сто дев'яносто машин.
На виїзд з Польщі протестувальники пропускають по кілька машин щогодини. Через пункт пропуску Зосін-Устилуг на в'їзд до Польщі не пропускають жодного вантажного автомобіля, а на виїзд по шість вантажівок щогодини.
Напружена і емоційна ситуація. За словами українських перевізників, через постійне пияцтво поляків-страйкарів вони не можуть вести з ними переговори, що іноді допомагало раніше.
Вони вже нічого не соромляться. Там купи бутилок, самі поліцаї кажуть, ми не поведемо вас, бо вони там п'яні, щоб не було конфліктів, яйцями закидають, по настрою якісь приїдуть, незрозумілі люди, кидали машини, там сьогодні не кидають, завтра кидали, факуни тикають, провокують на якусь агресію хлопців. Контролі підвищили свою дієздатність, дуже перевіряють машини українські, штрафують там за всякі дрібнички, на які раніше взагалі уваги не звертали.
Днями перевізники, заблоковані на кордоні, почули від поляків про загальнодержавний страйк.
Пустили слухи, що вони двадцятого числа повністю все заблокують, крім ЧОПа, Словакії, Угорщини. Як воно буде, насправді не знаємо.
Інформація про посилення страйку вже з'явилась у польських виданнях. Пишуть, що із двадцятого березня польські фермери планують демонстрації сільськогосподарською технікою та блокади у близько чотирьохстах місць по всій території Польщі. Заблокувати обіцяють і дороги, і мости. Анастасія Качина, дванадцятий канал.